Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Тім Свіні заявив, що мріє, аби його епічна крамниця потрапила на консолі PlayStation, Xbox і навіть Nintendo Switch.
Але навіть мрії іноді здійснюються. І ця мрія здійсниться.
Крім того, він розповів, що планує релізнути перші версії шостого Unreal Engine через приблизно 2-3 роки.
Ну, що я можу сказати? Це.
Take-Two та Rockstar Games офіційно перенесли шосту GTA-шку на 2026 рік.
Чому ти повідомляєш такі сумні новини під таку запальну музику?
Так, знаєте що, і мені якось ніяково, та я не зміг зупинитись.
А ще до того уточнили точну-приточну дату – 26 травня.
Запишу собі.
Вархорси похизувались, що Kingdom Come Deliverance 2 розійшовся тиражем у 3 мільйони копій. Тим часом продажі першої частини за увесь час склали 10 мільйонів копій.
І от я хочу всім нашим глядачам сказати, що це не просто успіх, це феноменальний успіх.
А ще вони опублікували дуже цікаву статистику улюбленої випивки гравців, улюбленої зброї, а також улюбленого методу крадіжки.
Do you normally steal other people's food like this? You'll pay for every bite, you glutton.
I apologize, but you have an awful lot of that food. I mean, you'd be as fat as a pig if you ate all that up. I just wanted to relieve some of the burden.
How dare you? I'm telling you, you'd better pay for it or you'll be sorry.
Fuck you.
Quite enough. Yeah.
Пам'ятаєте новину про здорожчання цін на ігри Xbox? Так от, інсайдери стверджують, що така доля не омине і підписку Game Pass.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Мережею ширяться чутки, що неслухняні собаки скасували неанонсовану сюжетну гру, котру розробляли приблизно 3 місяці з моменту скасування онлайнового Last of Us.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Electronic Arts влаштували у паровій крамниці дядька Гейба розпродаж, що триватиме до 15 травня.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.